Так. Лист Святому Миколаю. Перше. 2 тонни мандарин. Друге. iPhone 18 Pro Max і що це мені ще? Конфет рошеновських надо, таких добрих. Ну, я думаю, 40 кілограм мені хватить до чаю. Так, дальше мені надо нову машину. Так, BMW, BMW. І ну і 10 тисяч доларів.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні
2 тонны конфет.
що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
iPhone 17.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він
Житомирский, блядь, не твой бук.
Повірте, що він прийде, якщо будеш ти
Пошел нахуй.
Блядь! Це Святий Миколай? Пізда!